Забирає у нас речі, хапає за руки, не представляється, забирає фотоапарати в штатському люди, які взагалі не невідомо хто.
Будь ласка, шановні, у вас є? Принесіть, будь ласка, де у вас є дозвіл на проведення пікету?
Ні на якій підставі.
От принесіть і проводьте.
Ми кинули заяву, не вимагайте
Не знімай, я тебе попросив нормально, не знімай.
Ні, ви, будь ласка, принесіть і проводьте, я вам ще раз.
Ви не представилися нормально.
Я представився.
Я повідомила.
Я вас поясню.
Ви показали, оп, подивився, закрили, все.
Я представився, не знімай, будь ласка.
Я навіть фотокартку вашу не побачив.
Я вас нормально прошу, не знімайте.
Це ніде не...
На якій підставі? Ви нормально мене просто. Невідомо хто!
Будь ласка. От правильно сказали, тут люди вам кажуть. Будь ласка, вийдіть за кримінальну територію.
Яка у вас заявка є? Яка заявка?
Ми її подали в
Покажіть, будь ласка, так
Покажіть
КМДА.
покажіть її.
заявку, яку ви хотіли показувати.
Дзвоніть в КМДА і з'ясовуйте.
Покажіть вашу заявку, де ви?
Хто ви такі? Покажіть свої посвідчення.
А ви хто буде? Я вас просив принести
Ми
П'ята стаття
документи.
громадяни України.
закону про міліцію, ви зобов'язані показати
Документи є?
Наша міліція, як завжди, не знає закони.
посвідчення.
Будь ласка, вийдіть, будь ласка.
Ми знаємо свої закони. Покажіть посвідчення, ви просто людина в формі. Я теж можу таку форму в театрі взяти і вдягти. Покажіть посвідчення.
Не дивуйте людей. Вийдіть, будь ласка, за територію, ми з вами потім поспілкуємося.
Я не бачу. Гордусь Сергій Васильович. Запишіть хтось, будь ласка. Твоя ручка.
Все, шановні, будь ласка,
Вийдіть, будь ласка, за територію.
Ми подали заявку на театр.
закончили.
Покажіть, будь ласка, заявку.
Я не бачив.
Дзвоніть в КМДА і з'ясовуйте.
У вас заявка по вулиці
Вас повинні...
У нас заявка по вулиці, вибачте, Банковій.
Грушевського, що ви брешете? Вулиця Грушевського.
Подзвоніть в КМДА.
Розказуйте. Що ви дзвоните? Я такий самий громадянин, як і
Так.
Ну так чому ви кричите тоді?
ви. То я вам кажу, я там
Ви,
Ми
теж був.
дівчата,
півгодини тому кинули
Я, правильно, я
дівчата,
заявку нову, не розказуйте мені.
там теж був на вулиці Грушевського.
дівчата, піднімайтесь, вийдіть, будь
Я дуже рада.
Розказуйте.
ласка, за
Ви не маєте права
Покажіть нам вашу
територію, потім ви...
нас чіпати.
заявку, покажіть заявку вашу.
Заявка в КМДА.
Ви повинні пред'явити цю заявку.
Де це написано?
А де це написано, що ви повинні тут так себе вести?
В Конституції написано завчасно повідомити органи влади.
То ведіть себе нормально, да, так ведіть себе адекватно.
Ми ведемо себе нормально, ми нічого не зробили.
Це нормально.
Це ви нас хапаєте за руки і кидаєте в землю.
Будь ласка, вийдіть. Вийдіть, будь ласка.
Так.
Це ви себе неадекватно
Не надо
Ми
поводите.
кричать, значить, дивіться.
вас попередили?
Ще раз.
Хто ви такий взагалі? Ви навіть не представились.
А ви показали документи на мою
Шановні,
Я я закону.
вимогу? На мою вимогу!
Ви не маєте права в мене нічого вимагати, поки ви мені не показали посвідчення.
Ви не кричіть, будь ласка! Не беріть нас на крик, я вам ще раз об'ясняю.
попереджаю останній раз.
Алло.
Будь ласка, вийдіть, будь ласка, за...
Встали і вийшли.
Чому ми маємо йти? Ми ж нічого не робимо поганого.
Я вам говорю.
Покажіть свої...
Швидше йдіть, нас тут грібуть ми.
Я вам говорю, встали і вийшли.
Покажіть нас це Ми подали заявку, це
Щас обратно Я
Я вам ще раз
нормальний
розумію.
скажу.
законодавчий порядок.
Коли ви подали заявку?
Ми подали півгодини тому.
Коли?
Дівчат, не дивуйте людей, вийдіть за
Заявка подається за 10 днів. Добре.
Вибач!
територію.
А що ви робите?
Алло.
Спокійно. Мужчина.
Давайте без.
Що ви робите?
Так.
Дівчата.
Викликайте міліцію хтось! Викликайте міліцію, кажіть, що невідомій формі! Викликайте, подзвони міліцію.
Викличте хтось міліцію.
Алло.
Люди, викликайте міліцію, в невідомій формі міліції хапають людей!
Ні, ну так а що женщинами разве можно драться?
Я ж вас Чому ви руки Да?
Вони ні законів нічого не знають.
А ну, давай сюди мені людей.
Ну, дівчата сіли, ну приїде міліція.
Дівчата, будь ласка.
Будь ласка, треба було спочатку казати, перед тим, як викликати
Так ми вам казали,
Давайте мені зміну, де зміна?
плакат.
що ви робили?
Ну, може, ні, може я спробую домовитися, щоб це.
Ви наче маленькі діти, скільки вам
Да, ви наче
Щоб ми пішли
років?
дорослі.
звідси. Ну, я хочу з іншим поговорити.
Скільки вам років? Вам же ж не 5 років, що ви таке робите.
Чудово.
Дзвонить мені?
Дзвони, да, кажи, невідомі в формі і невідомі в цивільному б'ють активістів.
Так, нам обов'язково тут бути.
Ну, а що це мені?
Сергій, будь ласка.
Що вам не зрозуміло?
Нам не зрозуміло, на яких підставах ви напаєте на
Які ваші
Доброго дня.
активістів.
Я хочу
вимоги, дівчата?
Що ми зробили? Ми хочемо всього-навсього віднести звернення президенту.
повідомити про напад
Так, будь ласка.
Так відноси,
на
Так давай, давай.
Шовковична
учасників проведення
Ідіть, хто вас тримає?
12, будь ласка.
акції по
Нам треба сюди занести, поки він
То треба отут таке
вулиці Банковій.
тут сидить.
робити?
Невідомі в формі, ну, в
Так віднесіть. Ви що, не
Особисто в руки чи що?
міліцейській напали на
розумієте?
Прийміть звернення, зареєструйте, ми підемо звідси.
учасників. Вони не пред'явили документів.
Так, будь ласка, зайдіть і зареєструйте. Хто вам не дозволяє?
Нам сказали, щоб ми йшли на
Хто
Хто
Шовковичну, нам сказали
вам
вам
його тут.
сказав?
Нам треба тут віддати
сказав, що не зареєструють?
Охорона, яка в адміністрації.
звернення.
Що?
Коли вони вам сказали?
5 хвилин
5 хвилин.
Давайте звернення.
назад.
Будь ласка.
Де?
Нам потрібен вхідний
Вставайте, пошли.
Четверо,
номер.
Давайте звернення йдемо.
п'ятеро. Ну, тут кілька в цивільному, а кілька в формі міліцейській.
Так ну, зразу пояснить було. Повалу, підніміть свої.
Ви ж не хотіли нас слухати. Ви ж нас не слухали.
Свої. Підніміть. Так треба було.
Ну, чоловік десь 5.
Я вам представився.
Ви ж відразу, ну вибачте, ви прийшли, почали рвати плакат.
Я вам представився, там отак і сказати.
Зараз.
А що ви за організація?
Що казати? Ну, окрім того, що напали.
Це просто громадяни.
Напали, не пускали зареєструвати
Просто громадяни, так?
Ти можеш це?
звернення.
Ми принесли звернення Януковича
Кажи ти.
Вони не пускали зареєструвати нас звернення в адміністрацію президента.
КМДУ, а нас міліція. На підставі того, що ми начебто не подали заявку, хоча ми півгодини тому зустріли КМДА.
І
Нам КМДА не повідомлює про те, що ви
припинили незаконно припинили проведення акції, хоч заявка у нас була.
Ну так а ми тут до чого?
Незаконно припинили
Йдемо.
Почекайте, ми маємо за КМДА
проведення акції,
Сюди.
працювати.
хоча була
Туди, туди йдемо.
Ми йдемо заносити звернення.
подана заявка в КМДА, ну, на цю акцію.
Да. Ну, ведуть туди, то йдемо туди.
Так.
Леонід, звернення де?
Одну секунду. Катя, яка у нас акція?
Тобто?
Ну це ж я в міліцію дзвоню. Що?
Врятуй свою мову. Ми чекаємо.
Врятуй свою мову.